Щиро вітаю вас, дорогі глядачі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. Пороздумуємо сьогодні про вдячність. Вдячність буває, по-перше, горизонтальна. Це вдячність між людьми. Коли нам хтось робить добре, ми дякуємо людині словами, вчинками, подарунками. Та коли Бог посилає нам ранкове сонце і дощ, здоров'я і сон, силу і розум, чи дякуємо ми за все нашому Небесному Отцеві? Тому існує і інша вдячність, вертикальна. Це вдячність людини Богові. Згадаймо історію про десять прокажених, які отримали зцілення від Ісуса. Що таке проказа? Це страшенна хвороба, коли страждає все тіло. Цю біль неможливо вгамувати, і фактично тіло гниє і відпадає від костей. Прокажені були змушені жити у віддалених місцях від суспільства, щоб не заразити інших. Коли проходив Ісус, вони благали, щоб Він змилувався над ними і зцілив їх. З десяти прокажених тільки один самарянин повернувся, щоб віддати славу Богові. Дуже часто наша вдячність саме така. Недарма в народі кажуть, як тривога, то до Бога. Згадаймо себе у двох ситуаціях нашого життя. Коли ми щось знаходимо і щось губимо. Коли ми, просячи, не отримуємо, приходить думка, що Бог не чує нас. Але Всевишній знає, коли нам дати те, що ми просимо, і знає, скільки ми можемо витримати. У будь-якому разі, Він завжди справедливий, і ми повинні бути йому вдячні. Бог завжди дає нам благодать, тому що Він милосердний. І ми це бачимо у Псалмі двадцять другому. Ти передо мною трапезу зготовив при моїх ворогах, мою голову ти намастив був оливою. Моя чаша то надмір пиття, тільки добро й милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя. Усе, що з нами стається, стається по волі Божій. І ми завжди повинні приймати цю волю. Вдячність – це визнання Божого авторитету, це смирення перед Його волею. Якщо ми подивимось на історію Йова, то побачимо повне смирення та покору перед волею Всевишнього Бога. Смирення у випробуваннях і вірність Йова Богові принесли йому зцілення і благословення. Дорогі друзі, не соромтеся ніколи дякувати Богові та прославляти Його, але соромтеся не дякувати і не згадувати свого Творця. Не будемо такими, як ті дев'ять прокажених. Коли сьогодні будемо молитися, також згадаймо прохання Володимира, який пише нам молитися за свого батька Івана, якому зробили операцію по видаленню нирки. Давайте будемо молитися.
Наш добрий Небесний Батько, в ім'я Ісуса Христа, Господа і Спасителя нашого, ми знову сьогодні звертаємось до Тебе і найперше хочемо виявити Тобі нашу вдячність. Ми дякуємо за все те, що Ти даєш нам в нашому житті, за всі Твої благословення, за всі дари, за всі подарунки, за ангельську охорону, за турботу, за їжу, за дах над головою, за мирне небо в нашій державі. Дякуємо Тобі. Але сьогодні ми також просимо за нашого глядача, який звернувся до нас з проханням молитися за його батька, який зараз, Господи, після операції по видаленню нирки. Благослови його, підтримай, Батько. Нехай Твоя благодать буде із ним. І так, як Ти колись зціляв прокажених, зціляй і цього чоловіка. Наша молитва в ім'я Ісуса. Віримо, що чуєш нас. Амінь. Ну і, як завжди, прощаючись з вами, нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань та досвідів за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. Окрім того, ви можете телефонувати нам на телефони гарячої лінії, які зараз також бачите. Нам цікаві ваші молитовні досвіди, ваші молитовні прохання, потреби. Пам'ятайте, що ми чекаємо на них. До побачення.